Добрий день! Ми в Чорнухах Лубенського району Полтавської області. Саме з цього селища розпочалася довга і цікава дорога Григорія Савича Сковороди. 1972 року замість невеличкого шкільного музею тут було створено цілий літературний музей, який присвячений життю та творчості нашого великого філософа. Ми сьогодні познайомимося з його експозиціями. Запрошую за мною. На подвір'ї музею нас зустрічає скульптура, яка розповідає про Григорія Савича Сковороду. Скульптура роботи скульптора Когана. Але це не перша скульптура, яка раніше стояла у Чорнухах. Першим скульптурним зображенням Григорія Савича Сковороди став бюст роботи видатного українського скульптора і кінорежисера Івана Петровича Кавалерідзе, виконаний ще в 1922 році. Зараз це один з найбільш цінних експонатів музею. Експонати першого залу музею розповідають про батьківщину Григорія Савича Сковороди, про Чорнухи. Саме звідсіля 3 грудня 1722 року розпочалась його дорога. Невелике сотенне містечко, де проживала дружна сім'я Сковородів. Тут вони займалися промислом, тут вони обробляли землю і тут вони вчили своїх дітей. Тут, з Горлової гори, Григорій Савич дивився в широкий світ, шукаючи там свою дорогу. І звідсіля він вирушив на навчання до Києва. Кожен зал музею присвячені тій чи іншій філософській концепції Григорія Савича. Зокрема, в другому залі, де розповідається про його дитинство, згадується його концепція «нерівна рівність». Зокрема, її ми можемо побачити в вигляді малюнку на купюрі в 500 гривень поруч із портретом самого Григорія Савича. Кожен із нас отримав на самому своєму початку життя різні властивості, різні таланти, і в цьому ми не рівні. Але ми рівні в тому, що маємо можливість ці таланти розвинути. Саме отримавши ці таланти, Григорій Савич почав вивчати себе всередині для того, щоб знайти свою дорогу у великий світ. Можна сказати, що все своє життя Григорій Савич навчався. Для цього він спочатку поїхав до Києво-Могилянської академії, а згодом і до Петербурга, де співав і вивчав музичну теорію і практику у імператорському хорі. А коли з'явилася можливість поїхати до Європи, то його шлях проліг і туди. І, власне, тут ми говоримо про ще один філософський концепт Григорія Савича – сродна праця. Якщо ти знайшов те, що повністю підлягає твоїм бажанням і прагненням твого серця, якщо ця справа в тебе повністю виходить, і ти отримаєш від цього якесь Якесь щастя, то, власне, і плоди твоєї праці завжди будуть гармонійними і, знову ж таки, будуть приносити щастя у суспільстві. Тобто, будеш щасливий тоді, коли знайдеш справу, яка тобі подобається, яка в тебе виходить, яка людям подобається, а тобі за неї ще й гроші платять. Григорій Савич не лише вивчав себе, але й вивчав цей світ. І тим, що він побачив, чому навчився в цьому світі, він ділився своїми учнями. Тому наступний зал присвячений Григорію Савичу педагогу. Він працював в Переяславському колегіумі, він працював і в Харківському колегіумі. Власне, і його приватна педагогічна робота теж заключалася в тому, щоб вчити своїх учнів мудрості світу. І тут ми говоримо про три світи, три їх основних складових. Великий світ, який є втіленням всього Всесвіту, малий світ – це є людина з усіма своїми прагненнями і душевними схилами, а також третій світ – світ символів, яку Григорій Савич побачив у Біблії. Вивчаючи кожен із цих світів, ми можемо знайти гармонію Всесвіту, адже ці світи між собою переміщаються, вони між собою спілкуються, а отже саме вони є великою гармонією. Про Григорія Савича найчастіше кажуть як про мандрівного філософа. Дійсно, декілька своїх останніх років він присвятив мандрам, але під час цих мандрів він продовжував вивчати Всесвіт і продовжував вивчати себе. І тут же з'явився філософський концепт про дві дороги. Одна дорога веде до матеріальних благ. Ця дорога, вона яскрава, вона вірна, вона широка, але вона не принесе тобі ні задоволення, ні щастя. А от друга дорога внутрішнього, коли ти вивчиш себе і знайдеш гармонію у собі, ця дорога може привести тебе до щастя. Мабуть, саме такою була гармонія і дорога Григорія Савича, адже в кінці життя він сказав: «Світ ловив мене та не спіймав», але, напевно, він сам знайшов щось всередині, що давало йому сили у цій дорозі. Жодна із праць Григорія Савича Сковороди не була надрукована за його життя, але збереглась його мудрість у листах до друзів і його учнів, збереглись деякі записи його байок та інших, в тому числі філософських трактатів. І згодом його учні, його друзі, його сподвижники вирішили їх надрукувати. Тому зараз філософія Григорія Сковороди відома всьому світові. Подивіться на афоризми, які можна читати в будь-який час, і вони завжди вам допоможуть. Не розум від книг, а книги від розуму створилися. Саме це і показував своєю творчістю Григорій Савич Сковорода.
В цьому залі розповідається про його опубліковані твори, про розвиток його філософських концепцій, про його наслідувачів і про те, як Григорій Савич Сковорода та його філософія знайшли шлях до сьогодні. Коли в 1972 році створювали концепцію нового музею Григорія Савича Сковороди, тоді задумали поруч з головним будинком відтворити садибу, звідкіля пішов в широкий світ Григорій Савич. Тоді спорудили оцю ось хату з усіма кімнатами і внутрішнім оснащенням. Тут же ми можемо побачити і клуню, де водилися домашні тварини та інші господарчі предмети із обійстя сковорід. А також тут же ми можемо побачити і величезний журавель, колодязь, з якого колись можна було взяти воду. Ця імітація сільського житла періоду XVIII століття трішки не відповідає тому, що ми зараз знаємо про Григорія Савича, адже він родом із козацької родини, причому не найбіднішого стану, і тому його побут його дитинства трішки відлічався від цієї картини. Але все одно перед вами прекрасна етнографічна картинка періоду XVIII століття. І такою не схожою на інших, але повноцінною частиною цього музейного комплексу є сад божественних пісень. В цей таємничий вхід ми з вами і зайдемо. Сад божественних пісень в музейному комплексі – це особливе місце. Тут можна відпочити, тут можна подивитися на світ, тут можна познайомитися із афоризмами, тобто творчістю самого Григорія Савича Сковороди. Думаючи про свою нерівну рівність, він сказав, що світ різноманітний, і саме завдяки цьому він і вижив. Саме тут ми можемо познайомитися із різноманіттям цього світу і зрозуміти своє місце в ньому. Макрокосм, мікрокосм і світ символів живе поруч з нами. Вивчаючи його, ми можемо досягнути своєрідного щастя. Тому запрошуємо всіх у сад божественних пісень Григорія Сковороди. У 2022 році, коли відзначали 300 років з дня народження Григорія Савича Сковороди, його літературний музей поповнився ще одним приміщенням, де розмістили картинну галерею. Давайте зайдемо і подивимось, що там. Життя і творчість Григорія Савича Сковороди завжди викликали велику цікавість у різних митців. І тому виникнення тут картинної галереї є закономірним. Тут, в цьому залі, ми бачимо роботи художників, які брали участь в всеукраїнській виставці «Неспійманий птах» 2022 року. А також його доповнили роботи місцевих художників, які були намальовані під час пленерів наступних років.